Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин двадцять восьмого липня. Сьогодні день пам'яті захисників і захисниць, які загинули у полоні. Він вкотре нагадує суспільству про жорстокість, з якою Росія поводиться з українськими військовополоненими. Заразом ворог не припиняє терор на території країни. Зночі знову здійснив масовану атаку. Основний напрямок агресор спрямував на Старокостянтинів. Загалом триста тридцять один засіб повітряного нападу відбивали сили оборони. Лише на Хмельниччині знищили одну ворожу ракету та двадцять шість безпілотних літальних апаратів. Внаслідок збиття уламками пошкоджено вісімнадцять вікон та вхідні двері адміністративної будівлі одного з підприємств краю. Далі про події вихідних та понеділка дивіться за мить на тридцять третьому телеканалі. Потрощило автівку та вибило вікна у квартирі. Таким видався ранок для хмельничанки Аліни.
В шостій п'ятнадцять годині я почула такий грохіт, такий сильний, чесно, я подумала, що це шахед якийсь прилетів, кусок шахеда, тому що такий грохіт був, ну, незвичайний. Я вибігла боса, дивлюся, в мене вся хата стеклове. Я не зрозуміла спочатку, що робиться, але е, подивилася через вікно, бачу, що дерево впало.
Окрім потрощених вікон, жінка залишилася й без машини. Велетенське дерево приземлилося прямо на дах її авто.
Криша повністю вмятина, стойки, я так поняла, бачите, дивіться, да, зеркало вибите, от бачите, дивіться, зеркало даже. Е, то есть, е, це взагалі. В хаті все вибито, виходить, вирвано аж з м'ясом, все, стекло, на третьому поверсі також. Машина, це понятно, жалко машини, жалко в квартирі, всі вікна повибивало, але якби це діти були, якби це була людина.
Жінка додає, у цьому будинку проживає уже сорок вісім років. І проблема з деревами тут актуальною була завжди. Ба більше, три тижні тому хмельничанка особисто зверталася до ЖЕКу.
Три тижні назад я спілкувалася з начальником ЖЕКа і говорила про цю ситуацію, що дуже багато дерев сухих, що треба обрізати почисті дерева, це все. Добре, добре, ми, ми це все фіксуємо. Тобто ЖЕК ніяк не відреагував, розумієте?
Натомість у ЖЕКу пояснюють, заяв від мешканців саме цього будинку до них не надходило, а за станом дерев на прибудинкових територіях вони слідкують ледь не щодня. Та наголошують, від примх стихії не застрахований ніхто.
Кожен день обходить майстер дільниці по своєму участку, яке бачить підозріле дерево, і визиваємо з, з департаменту інфраструктури міста, це управління Ж К Г бивше, З відділу благоустрою представників, які надають акти на дане зрізання дерева чи не зрізання дерева, якщо воно дійсно сухе. Ми кожну осінь і весну, коли листя опадає, ми стараємося чим більше зняти цих сухих гілок, сухостоїв, щоб позрізати.
Ну а поки що варто розраховувати лише на себе, бо ж для того, аби розібратися у ситуації, треба чекати рішення суду. Це ж стосується й вибитих вікон.
На даний час, щоб не потрапляло зараз дощі в квартиру, ми закриваємо пленку, а далі будемо вирішувати самими власниками квартир. Або відшкодовуємо по рішенню суду, або ми можемо там, наприклад, якби були прості вікна, ми б застеклили і нема, а там пластикові вікна.
Окрім Хмельницького, цієї ночі від стихії постраждала й область. Найбільші наслідки негоди у Кам'янець-Подільській, Кульчієвецькій, Дунаєвецькій, Летичевській та Білогірській територіальних громадах. Там до ліквідації наслідків залучили надзвичайників. Крім того, є робота й для електриків, адже внаслідок грози знеструмлено понад сто п'ятдесят населених пунктів. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.
Готував теракти у Хмельницькому, тепер понесе покарання. Агента Ер Еф засудили до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Замовлення Р Ф виконував хмельничанин, який має судимості за крадіжки та збут наркотиків. Його завербували через телеграм-канали з пошуку легких заробітків. За інструкцією російського спецслужбіста, агент мав виготовити декілька саморобних вибухових пристроїв для вчинення терактів біля адмінбудівлі Т Ц К та підрозділу Нацгвардії у Хмельницькому. До цього зрадник виконував ще декілька тестових завдань для Ф С Б. Співробітники С Б У затримали зловмисника на гарячому в лютому цього року, коли він проводив дорозвідку поблизу периметра військових об'єктів для закладання вибухівок. Під час обшуку в агента виявили смартфон, з якого він шпигував за українськими оборонцями та контактував з Ф С Б. За матеріалами С Б У суд визнав його винним за частиною другої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Майже дві сотні автівок з плакатами. Напередодні у Хмельницькому та Старокостянтинові відбувся автопробіг з символічною назвою «Дорога пам'яті». Його присвятили полеглим захисникам та воїнам, які зникли безвісти чи перебувають у ворожому полоні. Більше сотні учасників проїхали центральними вулицями міста від стели Хмельницький зі сторони мікрорайону Лезневе. Уздовж маршруту автомобілі на вулицях зустрічали хмельничани із портретами героїв. Завершився автопробіг на Майдані Незалежності. Там подвиг загиблих бійців вшанували хвилиною мовчання, молитвою та покладанням квітів і лампадок до пам'ятних місць.
Здоров'я службових чотирилапих. Аби помічники поліціянтів були у гарному фізичному стані, їм необхідно систематично проводити огляд, аби вчасно діагностувати ті чи інші відхилення. Для цього фонд Говарда Баффета передав для кінологічного центру поліції Хмельниччини сучасне діагностичне обладнання.
Такою апаратурою не може похвалитись навіть столична приватна клініка. За допомогою цієї апаратури ми зможемо на сто відсотків відслідкувати фізіологічний стан службової штатної тварини Національної поліції України. Також ми отримали е, масу біохімічних аналізаторів, аналізаторів сечі, отримали ендоскоп, отримали рентген-апарат, аналогів яких мало е, є на Україні в ветеринарній медицині.
Крім усього цього, благодійники передали ще й реабілітаційне обладнання.
Це бігові дорожки, спеціальні ванни для рефлексотерапії. На жаль, зараз є багато випадків поранень службових штатних тварин. І завжди страдають кінцівки. І коли ми маємо наявний порез передніх і задніх кінцівок, за допомогою цієї апаратури ми зможемо на вісімдесят відсотків вилікувати, восстановити службову собаку і вернути її е, в лави Національної поліції України. Зараз ми з цією чудовою собакою, яка по спеціальності каністерапевт, восточноєвропейська вівчарка, будемо проходити дослідження.
Проведення систематичних оглядів у службових чотирилапих дозволяє відстежувати стан та активність собак, а від цього залежить виконання їхньої роботи.
Ми кожен тиждень проводимо їм огляд, досліджуємо кров, дивимося патзміни їхні, щоб не виникало ніякі захворювання. Це обладнання нам приносить дуже велику користь, тому ми маємо найточніші показники здоров'я наших службових тварин і допомагає в роботі.
Пожежа в оселі. У неділю до служби порятунку надійшло повідомлення, що на вулиці Трипільська у Хмельницькому спалахнув дах житлового будинку. На місце виїхали дві одиниці техніки та десять вогнеборців. На момент їх прибуття вогонь вже поширився на площу тридцять квадратних метрів. Рятувальники швидко загасили пожежу, не допустивши подальшого її розповсюдження на всю будівлю. Ймовірною причиною загорання стало коротке замикання електромережі. Травмованих чи загиблих на місці виклику не було.
Грози та незначне похолодання чекає на Хмельниччину цього тижня.
Атмосферний фронт, який рясно пролив землю дощем минулої ночі на Хмельниччині, продовжить і зумовлювати несприятливу погоду і найближчої доби. Завтра ми очікуємо вночі значний дощ, вдень сильний дощ. З цього приводу синоптиками нашого гідрометцентру випущено штормове попередження Другого рівня небезпечності, колір помаранчевий. Очікується, що також грімітимуть грози, вдень місцями град. Вітер північно-західного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура повітря по області вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири, у місті Хмельницькому вночі п'ятнадцять-сімнадцять, вдень близько двадцяти градусів тепла. Надалі тридцятого липня також ще йтиме окремі короткочасні грозові дощі, проте вже меншої інтенсивності. А вже нада-, в подальшому, в четверта п'ятницю, опади припиняться, температура повітря вночі дещо знизиться до десяти-п'ятнадцяти, вдень двадцять один двадцять шість градусів тепла. І на вихідні також погода без опадів, але вже з підвищенням температури повітря вночі до чотирнадцяти-дев'ятнадцяти, вдень до двадцяти чотирьох двадцяти дев'яти градусів тепла.
Такими були новини понеділка. Війна триває, тож бережіть себе та своїх близьких. Не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози. Перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі вже завтра.